Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Ведмідь та бджола». У глибокому лісі, де стояли високі сосни і виблискували сонячним промінням крізь гілля, блукав голодний ведмідь. Він шукав ягоди, аби перекусити, коли раптом натрапив на велике дерево. У дуплі цього дерева бджоли зберігали свої медові запаси. Ведмідь став обережно обнюхувати дупло, сподіваючись, що бджоли зараз не вдома. Він уже відчув солодкий аромат меду і навіть облизався, уявляючи, як ласує цим медом. Раптом із поля, де квітнули конюшина й ромашки, поверталася бджола. Вона одразу зрозуміла, що ведмідь задумав, і вирішила захистити свій дім. Бджола стрімко підлетіла до ведмедя та вжалила його в ніс і зникла швидко у дуплі. Ой-ой-ой! Заревів ведмідь, відчувши різкий біль. Він схопився за ніс двома своїми лапами, закриваючи його. Це що за несправедливість? Як ти смієш мене кусати? Образа й біль розпалили в ньому гнів. Ведмідь з усієї сили почав дряпатись та трощити дерево, намагаючись зруйнувати бджолине гніздо. Проте це було великою помилкою. На шум одразу вилетіла вся бджолина родина. Сотні бджіл почали атакувати ведмедя, дзижчачи та жалячи його. Ой-ой-ой, боляче! Ай, ой, ой-ой-ой-ой! Закричав ведмідь і кинувся навтьоки. Ведмідь біг щодуху, поки не побачив невелике лісове озеро. Без роздумів він стрибнув у воду, заховавшись від бджіл. Коли небезпека минула, ведмідь вибрався з води, змучений і знервований. Він промовив до себе: Більше не буду так робити. Заради однієї краплини меду дражнити цілий рій. І з того часу ведмідь зрозумів, що часом варто стримувати гнів і діяти обдумано, а не віддаватися своїм емоціям. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.